У Житомирському військовому шпиталі ці бійці лікуються після поранень на передовій. Микола Супрун, спілкуючись з головою Держслужби України у справах ветеранів війни та учасників АТО Артуром Дерев'янко, розповів, що проблем з ліками немає, а усі обстеження, які він проходив в обласному консультативно-діагностичному центрі, виконані на найвищому рівні.
Я лично позавчера ходил, сделал УЗИ и без проблем, без очереди, соответственно, меня провели. Без проблем нет абсолютно.
Під час розмови з заступником голови облдержадміністрації Ярославом Лагутою йшлося про виконання програм з лікування та реабілітації учасників АТО, які діють в області, та про залучення додаткових коштів, які будуть спрямовані на проведення професійної перепідготовки учасників АТО.
В області працює наша обласна програма з реабілітації, але співпраця з державними органами, з державною службою дає нам додаткові можливості. В першу чергу це програма, яка була запропонована, це програма професійного розвитку, тобто перепідготовки спеціалістів для того, щоб хлопці, які пройшли АТО, змогли отримати нову професію. Інші питання стосувалися оздоровлення, реабілітації і покращення взагалі самопочуття, тому що, знову ж таки, наша обласна програма, вона обмежена виключно обласними закладами, а ми готували і продовжуємо цей процес, готуємо паспорти демобілізованих, де служби соціального захисту цікавляться, і на кожного демобілізованого заводиться певна картка, де потреби всі беруться, що називається, на, на олівець. То ми виявили, що велика є потреба в оздоровленні поза межами області, десь біля моря, Карпати, мінеральні води і таке інше. Так от якраз ті програми, які реалізує державна служба, вони зможуть надати такі можливості.
Крім місцевих програм обласного і міського значення, є державні програми, про які треба донести інформацію до всіх учасників АТО, особливо для тих, хто демобілізується. Перш за все, санаторно-курортне лікування. Люди не знають, що вони можуть отримати путівки. Тому учасник бойових дій повинен своїм посвідченням учасника бойових дій піти до органів соцзахисту, стати на облік, дати довідку нуль сімдесят О, і після цього він може отримати путівку. Друге. Є у нас програма по забезпеченню житлом учасників бойових дій, які втратили функціональні можливості нижніх кінцівок. Треба всіх людей, хто підпадає під цю програму учасників АТО, поставити на облік на житло. Коштів достатньо, і ми готові забезпечити всіх житлом. І третя програма – це соціальна і професійна адаптація, щоб по максимуму спростити процедуру тендерну, довести до всіх учасників АТО, які нові професії вони зможуть отримати тут під цю державну програму.